Село найбільше постраждало під час коронавірусу, хоча ви говорили, що туди поїхали. Я теж думав, почнеться коронавірус, з міст будуть тікати. Парадоксально, коронавірус вдарив не по містах, він найбільше вдарив по селі. Війна, знову ж таки, здавалось, коли будуть з міст тікати в села, знову найбільше вдарила по українському селі. Мені здається, зараз найбільша трагедія для українського села більше за Голодомор відбувається і за багато війн. Якраз дуже багато загиблих, але тут проблема навіть не в загиблих. В них величезна, це біда. Але проблема в міграції, в виїзді. Я по своєму селі суджу, там до війни ще було десь 20-30 молодих родин, з них зараз половина тим чи іншим способом виїхала. Я не буду говорити про способи, когось звинувачувати, всі люди, всі хочуть жити. Хтось відвоював, пішов, там вже отримав контузії, прийшов, вже списався, він має право виїзду, він каже, я не хочу продовжити життя тут далі, тому що він не бачить нічого, він забирає свою родину, вони виїжджають. Це Хмельниччина, де 600-800 кілометрів до фронту. Села просто порожніють, спустошуються, порожніють. Моє село перетворилося на таку грубу метафору, можна сказати, на будинок престарілих, село престарілих. Там молодих людей, я не знаю, якщо там є ще 4 якихось хлопця, котрі лише вночі з будинку намагаються вийти, десь там дрова порубати, вони вдень навіть не з'являються, тому що за ними там реально ТЦК полює. Я розумію в цій ситуації і ТЦК, і державу, і розумію людей абсолютно, що нас прийнято, там особливо в Фейсбуку цьому несеться, там ТЦК, Зеленський знищили всю країну, ще щось. А будь-яка людина не хоче себе поставити на місце влади. А що б ви робили на місці влади? А потім наступне опитування, давайте досягнемо миру, але ми домовимося, віддамо там російських 4-5 регіонів. Всі, ні, категорично ні, ви що державою торгуєте. І ось це виходить така, ну, суперечливість в думках, суперечливість в коментарях. Люди самі не можуть визначити, чого вони хочуть.